Протистояння між конформізмом і нонконформізмом є основоположним елементом розвитку суспільства. Це протистояння проявлялося у різних епохах і контекстах, від революційних рухів до культурних і мистецьких експериментів. Однак ці дві течії не тільки боролися між собою, але й взаємодіяли, взаємно впливаючи на еволюцію суспільства. Конформізм – морально-політичний термін, що означає пасивне, шахна, пристосовницьке прийняття готових стандартів у поведінці, безапеляційне визнання реального стану речей, законів, норм, правил, безумовне схиляння перед авторитетами, ігнорування унікальності поглядів, інтересів, уподобань, естетичних та інших смаків окремих людей. Конформізм означає відсутність власної позиції домінантності, безпринципну і некритичну покору певній моделі, що володіє найбільшою силою тиску, думка більшості, визнаний авторитет, традиція тощо. Умберто Еко розглядає конформізм як прояв нездатності середньої людини звільнитися від формальних систем, що нав'язані їй ззовні, а не набуті завдяки власному дослідженню реальності, результат пасивного засвоєння тих норм розуміння і судження, які ототожнюються з хорошою формою як в моралі, так і в політиці, як в дієтиці, так і в моді, на рівні естетичних смаків і педагогічних принципів. Хоча антонімом до нонконформізму є саме конформізм, ми будемо протиставляти його скоріше консерватизму, оскільки консерватори не сліпо йдуть за стадом, а швидше займають активну позицію по захисту традиційних цінностей. Консерватизм – це філософська, політична і культурна течія, яка прагне збереження існуючих соціальних, культурних і політичних структур. Консерватори зазвичай підкреслюють важливість традицій, стабільності та обережного підходу до змін. Політичний консерватизм прагне до збереження усталених політичних інститутів і цінностей. Вперше він був сформульований у відповідь на Французьку революцію, особливо англійським політиком і філософом Едмундом Берком. Він вважав, що суспільство повинно розвиватися органічно, а не через різкі зміни, і що традиції та інститути мають бути захищені. Культурний консерватизм виступає за збереження традиційної культури, релігії, моральних норм і звичаїв. Консерватори часто вважають, що радикальні зміни в мистецтві, літературі чи інших сферах культури можуть розхитати основи суспільства. У сфері моди та стилю життя консерватизм виражається через прихильність до класичних стилів, стриманого одягу і підкреслення соціальних норм. Консервативна мода зазвичай включає стримані кольори, класичний крій, мінімалістичні аксесуари, відсутність ексцентричних елементів. Для жінок це може бути закрита, стримана сукня, для чоловіків – класичний костюм. У стилі життя консерватори можуть дотримуватися принципів скромності, поміркованості, заохочувати традиційні сімейні ролі та ієрархічні стосунки у родині.
Нонконформісти, навпаки, виступають проти усталених порядків, чинного суспільного укладу, культурних і соціальних стандартів. Ця позиція може стосуватися різних сфер життя – політики, релігії, культури, моди, мистецтва тощо. Нонконформізм – це форма поведінки, світогляду чи соціального руху, що передбачає свідоме відхилення від прийнятих у суспільстві або в конкретній групі норм, традицій, правил чи ідеалів. Нонконформізм часто стає джерелом соціальних змін, оскільки відмова від слідування традиційним нормам може призвести до появи нових ідей, культурних феноменів або політичних рухів. Однак нонконформістська поведінка може бути сприйнята як радикальна або навіть небезпечна, що призводить до конфліктів із суспільством. Хоча нонконформізм та консерватизм як свого роду спосіб мислення існували завжди, свідомий початок цього протистояння можна віднести до епохи просвітництва та появи критики суспільного ладу, що вела до його зміни. З розвитком промислової революції та появою нових класових відносин нонконформізм також набув соціально-політичних форм. Соціалістичні, анархічні та робітничі рухи виступали проти капіталізму, соціальної нерівності і традиційної владної структури, що підтримувалася консерваторами. Консерватори, своєю чергою, намагалися зберегти традиційні соціальні ієрархії та захистити власність і владу еліт. Наприклад, консервативні партії Європи та С Ш А активно протистояли соціалістам і комуністам, вважаючи їхні рухи загрозою стабільності. Міжвоєнний період був часом, коли різні форми консерватизму і нонконформізму досягли крайньої напруженості. Поява фашизму та націонал-соціалізму в Європі була своєрідною відповіддю на нонконформістські рухи лівого спрямування – соціалістів, комуністів та анархістів, які виступали за радикальні соціальні та економічні зміни. Водночас фашизм був реакційним рухом, що мав елементи як консерватизму, культ традиційної національної культури, так і революційного радикалізму. Комуністи, навпаки, починали як нонконформістський робітничий рух. Однак, здобувши владу, перетворювалися на консерваторів, що говорить про розмиття цих понять у їхніх крайніх проявах. тисяча дев'ятсот шістдесяті роки стали ключовим періодом протистояння консерватизму та нонконформізму. Контркультура, зокрема рух хіпі, виступала проти війни у В'єтнамі, расизму, соціальної нерівності та консервативних моральних норм. Вона відкинула традиційні уявлення про сім'ю, гендерні ролі, сексуальну мораль і споживацький спосіб життя, пропагуючи свободу самовираження, мир і рівність. Консерватори, особливо в С Ш А та Західній Європі, реагували на ці рухи спробами зберегти традиційні сімейні, релігійні та культурні цінності.
Консервативні лідери, як от Рональд Рейган або Маргарет Тетчер, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках намагалися відкотити наслідки контркультурних революцій тисяча дев'ятсот шістдесятих і тисяча дев'ятсот сімдесятих, наголошуючи на необхідності повернення до традиційних норм. У двадцять першому столітті протистояння між консерватизмом і нонконформізмом продовжується, але воно набрало нових форм. Нонконформістські рухи, як от фемінізм, ел ге бе те-активізм, екологічні рухи або боротьба за права меншин, виступають проти консервативних політичних і культурних інститутів, що стримують соціальні зміни. Консервативні сили активно протистоять новим ліберальним течіям, захищаючи традиційні сімейні цінності, національну ідентичність, релігійність і сильну державу. У багатьох країнах зростає підтримка консервативних політичних партій, що відображає реакцію суспільства на глобалізацію та радикальні зміни в соціальних нормах. Які б не були протилежні ці два полюси, час розмиває уявлення про те, що є консервативним і традиційним, а що є радикальним та революційним. Так, наприклад, сучасні консерватори навряд чи стануть боротися проти носіння штанів жінками, як їхні попередники, чи відстоювати концепцію пласкої землі, хоча бувають і такі тяжкі випадки. Цікаво, що у сучасній масовій культурі консерватизм та нонконформізм проявляються більш-менш в однаковій мірі, хоча це може здаватися не так з позиції однієї із сторін. Супергерої типу Marvel чи ді сі зазвичай втілюють ідеали консерватизму, адже, по суті, завжди відстоюють існуючий світ і його порядки перед зовнішнім ворогом, представляючи з себе втілення образу героя-патріота. Серіал «Хлопаки» The Boys, навпаки, підриває традиційні уявлення про супергероїв і їхню роль у суспільстві, ставлячи під сумнів ідеалізовані образи, які зазвичай асоціюються з цим жанром. У «Хлопаках» супергерої, що спочатку виглядають як рятівники, виявляються корумпованими, безжальними і егоїстичними. Це підкреслює нонконформістську критику стереотипів про добрих і поганих персонажів. Серіал представляє альтернативу традиційним наративам супергероїв, зосереджуючи увагу на наслідках їхніх дій і реальному впливі на суспільство. Я не буду розглядати консервативні фільми, адже вони зазвичай відносяться до всім відомої класики кіно, типу «Хрещеного батька» чи «Місії нездійсненої», а також бойовиків та екшену, де зображені класичні чоловічі персонажі, які нещадно нищать ворогів, як, наприклад, «Форсаж». У цих стрічках головні герої – це маскулінні чоловіки, а жіночі персонажі здебільшого є нічим іншим, як об'єктами, призами для переможця, заручницями або ж люблячими дружинами та подібними ролями. З іншого боку, є багато фільмів, що досліджують життя неформальних субкультур, де нонконформізм показується з різних боків.
Fear and Loathing in Las Vegas. Фільм заснований на автобіографічному романі Хантера С. Томпсона і показує психоделічну подорож персонажів у Лас-Вегас. Це сатиричне дослідження хіпі-культури, наркокультури і контркультурного руху тисяча дев'ятсот шістдесятих. A Hard Day's Night. Фільм про The Beatles, який показує життя музикантів в роки, коли культура хіпі тільки зароджувалася. Це легка, жартівлива стрічка про молодіжну музичну революцію. Sid and Nancy. Фільм розповідає про життя Сіда Вішеса, бас-гітариста панк-групи Sex Pistols, і його дівчину Ненсі Спанджен. Стрічка зображує занепадницький спосіб життя панк-сцени Лондона тисяча дев'ятсот сімдесятих. Almost Famous. Це історія про молодого журналіста, який подорожує з рок-групою у тисяча дев'ятсот сімдесятих. Фільм показує життя музикантів і їх шанувальників, досліджуючи вплив хіпі-культури і рок-н-ролу на молодь того часу. Suburbia. Фільм зображає життя групи підлітків-панків, які покинули свої домівки і утворили комуну на покинутій території в передмісті Лос-Анджелеса. Він досліджує тему молодіжного протесту, відчуженості та бунту проти суспільних норм. American Psycho. Хоча фільм здебільшого є сатирою на елітарну корпоративну культуру тисяча дев'ятсот вісімдесятих, в ньому також є елементи зіткнення різних субкультур, зокрема з панківською сценою. Metalhead. Ісландський фільм про дівчину, яка втрачає брата і знаходить розраду в метал-музиці. Фільм досліджує особисту трагедію і те, як металева субкультура допомагає головній героїні знайти себе і подолати травму. Green Room. Група панк-музикантів стає свідками вбивства на концерті в неонацистському клубі. Це трилер, який одночасно показує жорстку сторону музичних субкультур і небезпеки, з якими можуть зіткнутися музиканти. Mystery Train. Фільм Джима Джармуша, в якому змішані різні музичні стилі, зокрема рокабілі, що також вплинув на розвиток певних елементів панківської культури. Easy Rider. Два байкери вирушають у подорож через Америку, протиставляючи свій стиль життя конформістському суспільству. Фільм зображує конфлікт між хіпі-контркультурою тисяча дев'ятсот шістдесятих років і традиційними цінностями. Dead Poets Society. Група студентів під впливом свого викладача літератури відмовляється від традиційного академічного підходу і прагне до самовираження та творчості. Фільм порушує питання індивідуалізму і тиску системи. То чия сторона правильна? Я вважаю, що нонконформізм і консерватизм мають свої переваги та недоліки, хоча останній має все ж більше недоліків. Консерватори бувають праві у своїй стриманості, а також у захисті здобутків людської культури, і це варте позитивної оцінки. Однак найчастіше вони виступають у ролі деспотів, які не лише стоять на заваді прогресу, але й втручаються в особистий простір сторонніх людей.
Нонконформісти, з іншого боку, бувають надто радикальними в досягненні своїх цілей, що призводить до жертв і людських страждань. Їхні ідеї, привабливі ззовні, можуть бути недосяжними в найближчому майбутньому, що робить ці жертви марними. Також фанатичне прийняття нових ідей перетворює вчорашніх революціонерів на ультраконсерваторів, як це було, наприклад, із хунвейбінами в Китаї. Найрозумнішою поведінкою, на мій погляд, є поміркований нонконформізм, який готовий до сприйняття нових ідей, але водночас намагається толерувати різноманіття поглядів і плюралізм думок.